Привіт! Місто Сенігалія, Італія. Я знаходжуся на одній із головних площ цього міста. Це фонтан. Оцініть цю красу. Коли він був побудований? Скільки століть тому? На жаль, я не бачу ніякої таблички для туристів, коли ж був побудований цей фонтан. Подивіться, з мрамору. Будували на віки. Дітки люблять гратися тут, особливо біля цих левів. Бачите, цей фонтан охороняють металеві леви. П'ять левів. Вдалині ви бачите візитну карточку цього міста. Фортеця. Рокка називається. Зараз проходять реставраційні роботи. Підійду ближче до фортеці. Тут знаходяться кафешки.
Io, guarda, ho pensato la stessa cosa.
Бачите, афіша, культурна програма в місті Сенігалія на липень і серпень місяць. Ой. У музеї зараз, тут є музей в цій фортеці. В давнину фортеця була захищена водою. Бачите, міст. Оцініть архітектуру. Називається Рокка Равереска. 1482 рік. Була побудована на протязі 1476 і закінчили роботи 1482 року. Будували на віки.
За що я люблю Італію? Дуже гарна країна. Природа, архітектура. Я не можу сказати архітектура, це твори мистецтва. Це не тільки архітектура. Ви подивіться, яка краса. 15 століття, будували на віки. Прикрашена мрамором, бачите. При вході є герб. Бачите. Це окраса цього міста. Я не побоюсь сказати цього слова окраса. Зверніть увагу на ці ліхтарі. Це не просто ліхтар. А подивіться вдалині цей ліхтар. Зараз я прийду ближче. Підійду ближче. Твори мистецтва. Сонце. Дивіться, яка краса. І бачите, Мадонна з дитиною на вуглі, яка охороняє, як оберіг. Дуже гарно.
Yes. We came. That's the castle.
Тут поряд є палац. Палац мера міста давнину. 16 століття цьому палацу. Напевно, от поряд. Оцей палац, напевно, поряд знаходиться. Мені цікаво, коли був побудований цей фонтан. На жаль, я не бачу ніде інформації. І вхід в палац. Як ви думаєте, для чого ці круги?
Да, це вхід в палац. Дивіться, яка краса. Герб, фамільний герб. П'яца дель Дука. Площа мера називається ця площа. Дуже гарно. Архітектура нереальна. Чого вартує тільки Рим? Музей під відкритим небом. Чи Венеція унікальна, єдина в світі. Дуже гарна країна, багата своєю архітектурою, культурою, нереальна природа. Чим більше я познаю Італію, тим більше вона мені подобається. Є, звичайно, і неприємні моменти, але я зараз не хочу розказувати про неприємні моменти в цій країні. Можливо, в іншому відео. Бажаю всім гарного дня. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки. Всім добра.